Співали, грали на музичних інструментах та декламували власні вірші вінницька молодь під час творчого вечора. Впродовж вечора було представлено 32 номери, взяли участь понад півсотні учасників, серед яких студенти, учні, представники творчих колективів. Захід проводять кілька разів на рік. Його включено до циклу молодіжних благодійних заходів у Вінниці.
Дуже класна подія — це творчий вечір. Чим корисно для молоді, вони можуть себе проявити. Я знаю, що сьогодні буде дебютувати один молодий гурт, і я сподіваюся, що саме ця арена буде для них можливістю показати себе і продовжувати. Абсолютно ніякого змагання. Тут відкритий комфортний простір. Прийди і покажи свій талант, покажи Вінниці, що ти дуже класний. Здебільшого аматори. Є люди з університетів, там професійні якісь в них є маленькі гуртки, а десь і не дуже маленькі. Но здебільшого це любителі.
Творчий вечір ініціювали відділ молодіжної політики Вінницької міської ради та Вінницька молодіжна рада, аби розкривати таланти юнаків та юначок. Під час заходу збирали кошти на потреби Збройних сил України. Молодь і надалі планує проводити благодійні ініціативи на підтримку оборонців.
Молодіжний патріотичний творчий вечір – це є вже систематичний захід, який ми проводимо за ініціації молодіжної ради не вперше. В чому особливість? Тому що це дає можливість молоді провести спільне дозвілля, чого вона надзвичайно потребує в сьогоднішній час. Це можливість якихось реалізації спільних ідей. І, звичайно ж, ви були присутні, ви бачили, що весь контент виконується українською мовою, це і популяризація культури, творчості, можливість донесення до більшої верств населення, що молоді це цікаво, що молодь цим горить, а ми завжди підтримуємо такі ініціативи.